Всім привіт! Хочу показати кобилу. Думаю, що багато хто її пізнає. Кобила походить з Тернополя, від, е, під, з Підгаєччини, так сказати. Називається Майя. Кобилі навесні має бути п'ять років, має документа. Перка знаходиться в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Має таку ширину гарну. Потужні ноги під собою, грубі, мечки. Передних теж. Широка грудниця. Так, перервали зйомку, бо телефон подзвонив. Що, кобила може бути на продаж? Може бути на продаж? Якщо би когось зацікавило, кобила може бути на продаж. Номер лишу, будете дзвонити. Ціна договірна. Зараз ще покажемо. Тут на господарстві Івана є лошук по бімбу, по бретонове. Покажемо зараз жеребця. Жеребець теж може бути на продаж. Покажемо таку пару. А ну, буде більше трохи такого навкруг, чи не буде? Майка! Не хочете, не хочете. Лише. Стоїть.
Давай на поле.
А не хочу навкруг бігати. Не хочу, то не хочу, не стоїть, то дурниця. Кобила молода, здорова, енергійна. Була пару разів запряжена у фірі. У лісі не була, не робила. Та й в фірі серйозну роботу вона не робила, лише так. Була покрита, була покрита раз Аланом, мала лошука від Алана. Той жеребець того року вона мала. Жеребець знаходиться тепер у Космачі. Була ще раз покрита Аланом, але чи жеребна, чи ні. Не знаю, У З Д не робили, не перевіряли. Кобила не кована. Я так розумію, що вона ще й не була кована, бо ноги копита великі. Грива на два боки. Має гарну довжину. Чекай, я ще покажу капейстру. Пр. Пр. Ось таким варіантом зроблена капейстра. Вибита латунними. Така має. Зараз покажемо жеребця. Покажемо їх у парі. Так, пара. Пара до Маї. Такий полукровок бретон, тато БІМБО. Мама така під Новоолександрійку щось. Був він на каналах уже. Гарний жеребець. Має грубу, грубу ногу під собою.
Буде паровку. А я. Це хоче без здоймив Іван. Я тільки розібала.
Кілько лошукове?
Два роки буде місяць.
Лошукове навесні має бути два роки. Ось коліна, мешка.
Ні, ні з ким, ні з ким.
Така криша.
Я йду туди до Михайла, це якраз.
Інше. Нижчий від неї, але
Є.
але то що нема два роки. Він має дуже порядну висоту. Кобила вища, ширша, але кобила й старша. Кобилі п'ять рік має бути теж. Така пара. Коні можуть бути на продаж, кого буде цікавити, будете дзвонити. Знаходимось село Баня Березів, Івано-Франківська область, Косівський район. Р. Така грудниця у лошука, у кобили, копита задні, ані торцові такі стаканчики. Вона вже виглядає передня нога, що вона ж грубша, як у кобили. Ну і тут просто ці мечки, але тако, то лошук дуже порядний. Тому що нема два роки. То. Так. Такі дві капайстри. Ціни договірні. Будете дзвонити, кого буде цікаво. Знаєш номер на пам'ять?
Йо.
Ну, скажи, що це.
нуль шістдесят сім, сімдесят сім, вісімнадцять, сто сорок шість.
Номер я на відео, я ще прикріплю. Ще під відео прикріплю в описі. Будете дзвонити собі. Гонорова пара. Березові. Щось може бути і на обмін.
Може бути.
Може бути якийсь обмін, якщо щось цікаве на обмін, то можете теж дзвонити. А ну пробіжись трохи сюди таку дорогу.
Є. Є.
Є!
О, жилета, не босі. Лошук теж ще не був кований. О, жилета та й Таховсько. Файна пара. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Кому сподобалося, дзвоніть. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба.